Щоб збагатитися душею та активно відпочити з однодумцями, Українська молодь Христові при соборі Покрови Пресвятої Богородиці в Брамптоні організували з'їзд молоді. Дізнаємось, як зростати молодому поколінню у духовному житті.
У нас сьогодні щорічний з'їзд української молоді Христові в Онтаріо. Щороку ми запрошуємо нових молодих людей для того, аби вони приєдналися до нашого заходу та пізнали Бога у Христі.
Молодь зараз шукає допомоги в зовсім інших середовищах, зовсім інших людях. Бог — це, я би сказала, більш правильне середовище, де можна знайти багато відповідь на багато різних запитань. Помолитися, знайти духовного зцілення, не тільки фізичного, але й так, духовного зцілення, відпочити морально від важкої фізичної праці, відпочити духовно від знесилення і так далі, провести час з хорошими людьми, наповнитись хорошою енергетикою і бути щирим не лише в своїх емоціях, а в своїх діях.
It's interesting why we're here today. I'm sure people all came for different reasons. It's hard to say. Because I know when God calls people to partake in events such as this, we might come for a certain reason or whatever, and then we discover it was something different. And so we're like confused and we're saying, like, well, maybe I wanted to go see and meet this person and have a fun day with that person, but I met three other people. Like, wow, I didn't expect. Or I heard a talk that I really was interested in, and I didn't expect that, you know? So God can call us for different reasons to different places. Why are we here today? Basically, the fundamental thing is to meet God. Мені здається, чому я тут є сьогодні? Щоб брати участь з іншими людьми, але зустрінути Ісусом особисто. Особисто. Його лице, Його звук, Його серце, Його слів, то солодка, то є мед. І коли я лягаю спати пізніше, подумаю, що сталося, я не розумію. Але повторюю, повторюю, повторюю в голові, в серцях. Я його зустрінув сьогодні. Я не знаю як, але так сталося. That's how it happened. I don't know wow.
Після насиченого дня та яскравої програми спитали преосвященнішого владики Браяна, яка ж вона сучасна молодь.
<laughs> I think I would have to want to quote, if I could, the Holy Father. He said, because I was at a meeting with the Holy Father in 2018 for a month, and he said, "We need young minds and hearts. It doesn't matter how, in fact, old you are." Не належить, як скільки років маєш, очевидно. Але що є важне, то молода серця. It's got to be a young heart. This is important. Молоде серце то є, ну, давай, пробуй, ну, ідемо. You know, we need to be shaped by the young heart. The old hearts need to be shaped by the young hearts to remember what that was like.
Для Марії Веселовської цей з'їзд молоді не перший. Вона активно підтримувала подібні заходи в Україні. Організаторка сподівається, що в Північній Америці такі активності для молодого покоління наберуть популярності та стануть корисною щорічною традицією.
Щиро надіюся, що кожен з молодих людей, які сьогодні відвідали наш захід, відчув ту підтримку Бога, відчув любов в серці, яка є повсякчас з боку, але ми не завжди звертаємо на це увагу. І саме сьогодні ми духовно маємо збагатитися, відчути те, що так давно сидить в нас, в нашій любові, в наших вчинках, діях.